Усім всім привіт! Друзі, я не спеціаліст по румтурах, але вчора ми всім нашим будинком переїхали у новий будинок і просто в захваті від нього. Це будинок старий, бачите, які високі стелі височенні, але він якраз перероблений тільки ось з новим-новим ремонтом у стилі COHABS. Це ця компанія, де ми живемо, COHABS. У них декілька такого плану будинків, усі в одному стилі. І ми просто настільки в захваті <laughs> від цього будинку, що мені дуже захотілося відзняти румтур і показати е, подібні будинки, як взагалі тут в Бельгії, в Брюсселі живуть е, молоді люди віком там в середньому тридцять років, і яких вони в таких coliving place ах, таких, е, як е, ділять простір один з одним. Ось, і ось оцей COHABS – це одна із, один із таких прикладів. Чому ми переїхали? Значить, ми переїхали, тому що у нас прорвали труби в душових, і вони вияснили, що треба міняти е, ці труби і душові ремонтувати в кожній кімнаті. Тобто в кожній, майже в кожній кімнаті є такі от душові кабінки у, у мешканців будинку. І ось нас всією, всім будинком перемістили у новий, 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 ще вони його нікому не здавали, перемістили в новий будинок. І зробили, до речі, нам знижку <laughs> на наступний місяць, майже п'ятдесят відсотків, що дуже-дуже-дуже прикольненько. Значить так, покажу вам е, вітальню і кухню сьогодні. Так, почну з вітальні. Ось такі два великі вікна, дзеркало. І ще одне дзеркало, камін, ніби камін, але це не, ну, це був старий камін. Взагалі, подивіться на ці височенні стелі. Стеля просто шикарна. Оці всі оздоблення, вони старі позалишали, позалишали. Тут такі всякі от потертості теж позалишали. Типу такий е, стиль лофт, мабуть, можна назвати. Що вони ніби як лишили це все таке е, красиве, тертеньке трошки і поєднали його з новим стилем. Ось такі от люстри вони всюди такого плану, по всім кімнатам. Тут таке величезне, величезне дзеркало, це нам дуже-дуже подобається. І навіть в одній кімнаті ми побачили, що там теж такого плану дзеркало. До речі, якщо вам цікаво побачити самі кімнати, то напишіть в коментарях. Така от вітальня.
Що тут у нас є? Тут такі у нас є крісла. І ще тут у нас знаходиться телевізор, тобто це місце для перегляду фільмів. І якщо порівнювати з нашою старою хатою, то е, у нас там була окрема кімната. Ми її називали Netflix Room, тому що в основному там ми дивилися Netflix або всі разом футбол. Тут же ж е, такої кімнати окремої немає для перегляду фільмів. Тут перегляд фільмів на, е, у вітальні. Мені дуже подобається цей камін і ці всі ось такі от оздоблення. Дуже-дуже подобається. Так, значить, звідси ж, із цієї кімнати, ось вихід на таку величезну кухню. На кухні у нас різні-різні, дуже багато у нас тут. Це все холодильники. Ось тут можна сидіти, їсти. Значить, приготування їжі. А це у нас е, сміттєві баки тут. Ось тут є сортування. Оранжевий це для органіки, е, жовтий для паперу, і білий для всього, і блакитний, е, блакитний для пластику і металу. Купа різних шухлядок. А, це настільні ігри, до речі. Так, що тут ще у нас є? Е, раклетниця для приготування раклету. Це все теж забезпечує компанія усіма цими штуками. Тому ми вже приїхали, тут вже все було упаковано. Е, це у нас тут посудомийна машинка. Ось. Вже трішки навіть заставлено, тому що ми приїхали вчора, вже дехто щось, щось готував. Тут усі, всі, е, ну, тобто там рушники, всякі е, хімозні штуки для миття посуду і так далі. Це все теж тут. Так, що тут у нас? Ага, тут у нас тут є такий значок. Такий значок. Це у нас, значить, тут вилки, виделки і, коротше, і так далі. І е, чашки. І тут у нас ще є теж якісь прибамбаси. Так, чашки, да. Не збрехали. Тут у нас чашки, а, і у нас ще й рушнички. І Такий порядочок. <laughs> Так цікаво, тому що у нас такий вже рейвах там всюди знаходиться, ну вже, а тут все так порядок. Ще поки. Тобто ми ще не наробили тут <laughs> безпорядку. Кавоварка, чайник. Так, тут же ж у нас знову ж у нас є теж чашки, чашечки для кави, тарілки, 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 якісь баночки. А, ще така от штука, це у випадку на пожежу, здається. Коротше, треба читати інструкцію. Значить, тут у нас такі от е, плити. Плити, так вмикаються. Чик. Так вмикається і вибирається комфорочка. Комфорочку, яку ми хочемо додати або відняти температуру. Все, виключаємо. Тут теж у нас якісь є шухлядки. О, теж всякі принаддя, ножі, все гарненько складено. Це для випікання в духовці і каструлі. Так, ось тут теж був колись камін. Його замаскували. Його замаскували. О, подивіться, яка стеля. Стеля просто, не знаю, як у музеї. Далі у нас тут знову ж ще один, ще одна раковина і ще одна шухляда із виделками, із, із усім, всім, всім необхідним для кухні. Тут дощечки, а тут сковорідки. Все в основному вони купують в Ай... все в основному айкеївське. В основному все вони купують в айкеївці, ложки, виделки, посуд. Ось тут ще у нас теж пакети, засоби для миття. І ще одна посудомийна машина. До речі, у нас на минулій хаті тільки одна посудомийна машина і тільки один рукомийник. Ми повертаємося через три тижні на стару хату. Якщо, якщо у вас буде бажання і в мене бажання буде, я теж зроблю <laughs> румтур по нашій старій хаті. Так, значить, з кухні. З кухнею ми більш-менш розібралися. З кухні у нас є такий далі вихід, де можна теж їсти, столи, столи, столи.
Так, ось тут теж назва цієї організації. До речі, подивіться на ці стелі. Боже, я обожнюю просто всякі ці вітражі. <laughs> І це просто, просто мене зачарувала ця стеля. Значить, і тут ще один такий, ще така от кімнатка. Ми вже почали жартувати, що це схоже на кафе, що можна сюди навіть людей запрошувати, як у кав'ярню. А, до речі, я щось не бачила, що у нас є тут co-working place, тому що на старій хаті є co-working place, а треба пошукати. То, можливо, тут можна його використовувати. До речі, оці такі от, якщо ви помітили, такі от тумбочки, які висять всюди, із номерками. Це номер кімнати. Ось такі от. Це номер кімнати, і ти сюди можеш класти свою їжу. І немає плутанини. До речі, таке саме із холодильниками. В холодильнику теж ось є такі полички, номер кімнати і все. Немає плутанини. До речі, ми приїхали, вони вже тут пиво нам лишили. Приємно. Так, значить, продовжимо далі з цієї кухні. Тут є вихід на терасу. Тут от баки для сміття. І подивіться, тут ось такі от лампочки висять. Ввечері, вночі вони світилися. Ми вчора вимикали, і це дуже, дуже класно. Така атмосфера дуже-дуже класна, що відразу захотілося навіть таку погоду зробити барбекю і запросити друзів на вечірку. Ось, до речі, от така от махіна тут стоїть для барбекю. У нас набагато менше, набагато. А це, ну, звичайно, тут вони вже все купили, все нове, тому що мають скоро заселятися люди. Ось так от виглядає будинок ззаду, позаду. Я потім ще вийду на вулицю, зніму також фасад, як виглядає. А, до речі, моя кімнатка, вона невелика, маленька, і вона, вона знаходиться з таким типу балкончиком, але це пожежний балкон. У випадку на, бал... на, на пожежу, щоб можна було спускатися ось по цим штуковинам. Тобто все теж продумано, там безпека, всяка така штука, це все продумано. Я що дуже-дуже радую. А, до речі, а, чого не було у наших, е, у нашому будинку, так це от таких от е, кімнат на мінусовому поверсі. А, до речі, в Європі, якщо, ну, я думаю, що вже багато знає, що ось цей перший поверх, це не перший поверх, як у нас, це у них ground floor, тобто нульовий, потім іде мінус один, перший, другий, третій. Так, я заходжу в хату, бо трохи прохолодно.
Те, що мені подобається тут, що по будинку ось такі от маленькі, маленькі правила напоминалочки висять. Угу. Ось я вімкнула світло на цій кімнаті. <laughs> Так затишно. Дійсно, як кав'ярня якась. До речі, треба попити кави, раз уже таке діло. Я прийшла сюди вранці. Так, тільки ж це ж треба розібратися, як це все працює. Ну, глечики стоять, ці всі вазони, типу вазони, це все штучне, це пластикове, не справжнє. Ось тут така от поличка із м- цими, із бокалами різними, з, з склянками. М- що ще? Микрохвильовка. Ну, духовку я не показувала. Духовка, до речі, дуже класні духовки, такі самі, як і там. Я ж почала е, пироги пекти. <laughs> Так, що у нас тут ще? А, микрохвильовка тільки одна, ну добре, це вистачить. І тут, а, це теж чіпси якісь вони, типу такий міні-подаруночок нас чекав тут. І тут тостер ще захований. А ще колонки. Колонки зазвичай на кухні стоять по декілька штук, тому дуже класно слухати музику на кухні, готувати е- і разом проводити час. А це такий от фільтр. Сюди потрібно заливати воду. Чик. Воду і потім краничком. Краничок відкривати і набирати водичку профільтровану. Профільтровану водичку з крана. Ми таку п'ємо воду тут. З кухнею закінчили, зараз підемо кудись далі. Ось, це вихід на вулицю. Це, значить, сходинки наверх до кімнат. А ось отут ці всі такі, як соти, це все для пошти. Ця штучка ще підписувати своє ім'я, крейда, всяке таке. Теж про це пронумеровано. Оце у нас такий тут віконечко у нашу кав'ярню. Двері, які ведуть вниз. Так, і дивимося. Значить, що у нас внизу? Тут у нас технічна кімната. Це значить, що тут, е, що тут кімната із всякими бойлерами і всякими такими штуками, які краще не чіпати. І отут у нас от на мінус першому поверсі друга кімната знаходиться. Тут ще підписано, щоб нічого тут не складати, не створювати тут складовище. Ну, дуже, ну, дуже класне <laughs> місце для складовища, дійсно. Тут у нас, значить, gym і laundry room, тобто спортзал Спортзал. Але тут ще деякі, деякі наші речі стоять. Значить, такий от типу спортзал у нас. Побажання good workout, дзеркало, м'ячики. Що тут у нас ще? Ну, словом, тут можна займатися. Оці всі манатки ми заберемо, звичайно. Буде більше місця. Так, і там у нас вже йде вже laundry room, пральня. Ті е, штукенці розкладаються сушарки, е, всякі шафки для інструментів. О, інструменти, цікаво, тут є якісь. Так, тут є якісь інструменти навіть. Щось вони тут приготували. Ну, мені дуже подобається <laughs> таке відчуття, ти приїжджаєш і тебе чекали, все для тебе поскладали, все для тебе приготували. Це такий, взагалі, це така ідея, ідеологія, е- ідея і філософія цього, цієї компанії COHABS. У них десь п'ятдесят будинків такого типу е- в Брюсселі. Тільки в Брюсселі і ще є в інших країнах. Хтось таке придумав. Прикольний бізнес. Е, тобто ти, ти, ти ремонтуєш, переробляєш будинок під е, п'ятнадцять кімнат. І, до речі, ціни тут дуже високі на ці всі кімнати. Що дуже-дуже дивно, дивує. Так, значить, що тут у нас? Це у нас тут це сушарка і дві пральні машини. У нас, до речі, теж дві пральні машини, але там у нас тільки одна суш- сушарка, а тут дві сушарки. Так, так, продовжу про цю ком... А ось це для, е... для прасування, дошки для прасування. А це е, такі от коробочки, це щоб тут кожен, кожен е, roommate, боже, не можу перекласти це в голові на українську мову. Тобто кожен, хто живе, з кожної кімнати міг складати свої е, пральні засоби, всякі різні. Так, значить, що я розказувала, що дуже, звісно, прикольна ідея. Прикольна ідея бізнесу, коли ти з нічого робиш щось і продаєш ідею. А тут у нас ще кімната номер один. І тут у нас туалет, мабуть. Так, да, у нас тут туалет. Значить, в кожній, майже в кожній кімнаті є душова, своя індивідуальна душова і тільки декілька кімнат, які <clears throat> не мають власної душової, вони трішки дешевші. І декілька ось таких Орендарів ділять е, душову якусь одну спільну. Так, значить, здається, все тут показала. Свою кімнату не буду показувати. Так, я вийшла, щоб показати трішки фасад. До речі, розташування дуже класне. Знаходиться в європейському е- районі, тобто недалеко від цих всіх інституцій, недалеко від Плас Жордан. Якщо хтось в Брюсселі, то знає, що Плас Жордан – це <laughs> таке місце дуже популярне, де багато-багато кав'ярень. Ось такий от тут, значить, замочок. Відкривається це таким чином, таким от ключиком. Це, до речі, від кімнати теж. І ще можна відкривати спеціальним додатком. Ось, чик, відкрилося. Ці такі дощечки — це для того, щоб написати ім'я кожного, хто тут живе. Е, поштова скринька. Така от. Всі е, листи, які сюди приходять, вони скидаються в одну пошту, потім, потім хтось один перевіряє пошту і, і потім розкладає там, кому що прийшло. Ось, до речі, про правила тут теж, що я хотіла сказати, що, е, що надає ця компанія. Вона надає один раз в тиждень cleaning staff, тобто приходить команда з прибирання, вони все прибирають, всі оці не, всі, всі місця, які, е, якими користуються всі. Тому немає ні раз... в основному немає ніяких конфліктів між сусідами по кімнатах про там щось, щось там брудне, чи хтось щось не прибрав. Також забезпечує ця компанія раз на тиждень всякими приправами, оливковою олією, туалетний папір, туалетні всякі ці штукенці для прибирання.
Ось, до речі, після того, як я зняла відео, зайшла на кухню і вже бачу, що привезли нам <clears throat> усі необхідні речі: засіб для миття посуду, рушники паперові, туалетний папір, така ось оливкова олія.
І про ціни. Я подивилася, зайшла на сайт. Тут можна знайти кожен, кожен, кожен такий будинок на сайті. І там ціни порядок сто євро дорожчі, ніж в нашому будинку, де ми живемо. А у нас ціни починаються із сімсот євро за кімнату. Тут починається із вісімсот євро за кімнату.